З дитинства я живу в невеликому містечку Соледар. Якщо захотіти, то можна обійти його всього за пару годин. Але для мене воно найулюбленіше та найдорожче у світі. Це моя батьківщина, моє щасливе дитинство, мої друзі, мої рідні. Це саме те місце, куди я хочу повертатися знову і знову. Ми, будучи малюками, вчилися помічати прекрасне та незвичне навколо себе. Вчилися спостерігати, милуватись природою, посильно охороняти природу, не шкодити їй, робити довкілля чистішим. Підростаючи, почали усвідомлювати масштаби екологічної кризи, розуміти причини і наслідки негативного впливу людства на природне середовище, виробляти нові ідеї зі збереження довкілля, брати участь в посильній практичній діяльності, спрямованої на виявлення нагальних проблем і покращення стану природнього середовища рідного міста. Ми, учні 10 А класу, є активними членами самоврядування Соледарської загальноосвітньої школи №13.
Співпрацюємо з громадою та міським виконкомом нашого міста.
Тому вже неодноразово приймали участь у акціях «Збережи першоцвіти». Зробимо рідне місто зеленішим.
Нам дуже хотілося б зробити та зберегти наше місто прекрасним і квітучим.
Величезне щастя для кожного покоління жити в мирний час. На превеликий жаль, нам довелося бути свідками військового конфлікту в Ukraine. Дякувати Богові, Соледар не постраждав. Але бойові дії велися неподалік. Дуже часто вибухи лунали так близько, що дзвеніло скло у вікнах і тремтіла земля. Влада міста звернула увагу на те, що струси ґрунту та антропогенне навантаження збільшило негативний вплив на рельєф та ерозійні процеси в ґрунтах. Ми продовжили оглядати територію, прилеглу до нашого міста. Так з'ясували, що за останні 2 роки просідання ґрунту зі сторони дороги збільшилося. Це зумовлено як природними чинниками, так і струсами знаряддя, які знаходяться недалеко від нас.
Ми, учні 10 А класу Соледарської загальноосвітньої школи №13, прийняли рішення
взяти участь у конкурсі відновлення мого міста проживання.
Вважаю, що кожен житель міста повинен зробити свій внесок у життя Соледара.
Бо хочу, щоб рідне місто було зеленим і квітучим.
Бо колись тут будуть жити і рости мої діти.
Своїм прикладом мотивувати інших жителів Соледару.
Щоб знищити наслідки війни.
Військові, які дислокуються у Соледарі, ініціювали акцію «Висади алею відродження», на яку відгукнулася Соледарська міська рада, педагогічний та учнівський колектив Соледарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів №13, представники громадськості. Військовослужбовці подарували громаді молоді дерева як символ відродження, миру та нового життя.
З великою вдячністю ми прийняли цей подарунок від українських воїнів. З ентузіазмом вирушили екологічною бригадою до схилу Юрчиної гори, щоб посадити саджанці. Наше місто – яскрава перлина у намисті України. Для того, щоб залишити цю красу нашим нащадкам, потрібно дбайливо ставитись до ґрунтів та рельєфу нашої місцевості. Для попередження подальшого руйнування ґрунту та яру поблизу Юрчиної гори, неподалік від школи, ми вирішили насадити дерева та кущі. Для того, щоб коріння не давало змоги розмивати ґрунт та вимивати яр. Так, в минулому році ми запропонували акцію в нашій школі «Алея випускників». А так як були випускниками 9 класу, то стали її початківцями. Восени 2016 року ми відвідали наші пагорби та з'ясували, що дерева всі прийнялися та підросли. Ось так і вирішили, що відтепер кожен випускний клас буде висаджувати на пагорбах, де є такі проблеми з ґрунтом, свою власну алею випускників. Мріємо, що років через 15 ми самі зможемо привести до квітучих алей своїх дітей та з гордістю сказати: це я посадив ось це величезне дерево. Руки добрі, руки сильні та красиві, до ладу рідну землю приведуть. Учні виростуть, а разом із ними будуть любі діти у квітучому саду. Соледар. Вимовляю цю назву, і на серці теплішає. Тут мій дім, рідна школа, перше кохання. Я дуже люблю своє місто. Воно надихає мене, змушує пам'ятати про своє походження та бути вдячною, що народилася саме в цих місцях.